Вітаю. Нещодавно один мій знайомий запитав мене, чому підсанкційна Росія будує завод по виробництву Б П Л А в Татарстані, а Україна, яка не під санкціями, не робить цього навіть в підземних цехах, яких вистачає ще з радянських часів. З радянських часів в Україні є цехи, і більше того, в цих цехах можна виробляти. Вони захищені навіть від прямого влучення ракети. Робили ще тоді. Він потім запитав мене, а чому підсанкційна Росія закуповує комплектуючі для ракет великої дальності, а Україна, яка не під санкціями, і досі не відпрацювала можливість закупівлі цих самих комплектуючих і не почала виробництво своїх ракет. До речі, країна, яка запускає ракети в космос, країна, яка може виробляти навіть сатану, і далі не виробляє ракет. А потім він мене запитав взагалі про останній момент. Береза, скажи мені, будь ласка, а чому у наркобаронів є підводні човни, а України немає? І от в мене є відповіді на всі три запитання. Почну з останнього. Чому у наркобаронів є, а в нас немає? Все просто. Наркобарони піклуються про свою безпеку. Вони займаються своїм бізнесом, це їм важливо. Вони хочуть доставляти свої наркотики через е, моря, кордони. І вони забезпечують все для того, щоб це зробити. А Україна купує дизель по вісімдесят гривень, коли він на заправках менше, ніж п'ятдесят шість максимум, інколи і нижче. Україна, це Міністерство оборони, купує яйця по сімнадцять гривень за яйце. Україна має воєнкомів, які купують не підводні човни, а нерухомість в Марбельї, а потім їх звільняють і кажуть їм: ну, ви знаєте, ви звільнені, там потім будемо розбиратися, щоб вони поїхали на лікування до Марбельї, бо після їх цього не ба-, ніхто не бачив. До речі, там же десь живе і колишній е, голова фонду держмайна, який призначений ще Офісом президента у, е, на початку каденції цього парламенту. Пан Сеніченко, він навіть створив свою фірму, але його розшукує НАБУ за те, що він зробив і нанес шкоду державі більше ніж шістсот мільйонів гривень, але це ще може довести. Так от, це і відповідь, чому у України нема човнів, підводних човнів, а у наркобаронів є, тому що наркобарони, якщо в них крадуть гроші, їх підлегли, вони їх знищують. А в Україні воєнком і далі може їхати в свою Марбелью, де в нього нерухомість. А в Україні новий скандал з корупцією, а в Україні слуга народу від Влад провладної фракції, Влад Трубіцин, може за з допомогою листа ГУРМО виїхати в Україну, коли він отримав підозру у корупції, та не давати свідчення і не бути під судом. Зрозуміло, Україна, слава Богу, не є країною наркобаронів. Але толерантне ставлення до корупції під час війни вбиває людей значно більше, ніж вбивають наркобарони. Коли мене запитують, а чому Україна не виробляє свої Б П Л А? Ну, дійсно, в нас є підземні цехи, більше того. Рівно рік тому міністр оборони Резніков заявив, Україна повинна почати виробництво в підземних цехах, які є, всього, що нам потрібно. Від гранатометів до ракет. Заява була зроблена. А де дії? А дій немає. До речі, якщо міністра запитати, а як так сталося, що ваш підлеглий на початку війни в квітні закупав бронежилети за завищеною ціною, але неякісні? Як так сталося, що він на сто мільйонів завищив а, вартість військової форми? Ну, він скаже, я не знаю. А купували ж яйця по сімнадцять гривень, а я не знаю. А дизель той, що купував, а я не знаю. Він цього не знає. Він керує країною, вибачте, міністерством, їздить на німецьких танках, але чомусь не на українських. Українські чомусь не виробляють. І запитання, це він не знає, чи йому в офісі сказали відповідати, що він не знає. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, Україна за ці шістнадцять місяців, за ці п'ятсот днів повинна вже була розпочати будівництво підприємства з виробництва Б П Л А. Але не розпочала. Ну тому що це питання для когось в Росії важливо, щоб кошмарити українців. А для України це питання чомусь не важливо. В грудні нам повідомили, в нас є Б П Л А, ви його зараз побачите, на тисячу кілометрів летить. Виробництво вже налагоджено, тестовий експеримент пройшов. Все супер. Ну і де? Хочу нагадати, липень зараз. Грудень був сім місяців тому. Заява була. Де результат? До речі, гроші були дуже швидко зібрані і на армію морських дронів. А де вони? Де знищені російські кораблі після того? Щось не бачу. Проблема? Проблема. Заяви гучні є, а результату немає. А знаєте чому? А я вам поясню. Тому що немає у владі, владній команді тих, хто може це зробити. Ну немає. Ну хто може зробити? Єрмак, Татаров, а, хто ще може? Арахамія? Ну що вони можуть зробити? Схеми і розподіл схем – це окрема історія. А тут потрібно бути ефективним.
І тут вони нічого не можуть запропонувати. А, мабуть, виключно призначити в Болгарію послицею Олесю Лещук, яка була ведучою курсів по мінету. Але це не дуже ефективно і не дуже допомагає Україні. Навіть зовсім не допомагає. Тоді останнє запитання, на яке я можу дати відповідь. Чому підсанкційна Росія якось достає, купує і завозить контрабандою в саму Росію, комплектуючи для ракет дальньої, а, великої дальності, вибачте, а Україна цього не робить? Я проведу невелику аналогію. Коли розпочалась криза з ковідом, і масок на всіх не вистачало, вакцини не вистачало, всього, що потрібно, не вистачало, то забезпеченням Ізраїлю всім необхідним займався Мосад. Він навіть викуповував не тільки в Китаї, а й в арабських країнах. Через великі схеми, через непряме постачання, через інші країни це йшло, але все прилітало в Ізраїль. Все в Ізраїлі було, забезпечення всім було. Навіть коли вийшла вакцина проти ковіду, то перша країна, яка її отримала, була Ізраїль. По завищеній ціні. Але вони гарантували собі, що вони це отримають. Нагадати, якою була Україна, коли це сталося? Ми можемо говорити про що завгодно, про ефективність а, тої вакцини, ще чогось, те, що маски не допомагали. Але в той момент це було потрібно державі. І Мосад це виконав. Тому що є люди. І це люди не робітники Мосаду. Ні, Мосад ставив завдання. Є велика кількість людей, які у владі не є партнерами влади, але є людьми, які готові працювати на державу, на Ізраїль. І вони працювали в інших країнах, в своїй країні, і вони забезпечили Ізраїль всім необхідним. Чи є в Україні велика кількість людей, які не є симпатиками Зеленського, Єрмака, Арахамії, Татарова та інших? сто відсотків. Чи готові вони працювати на Україну? Теж сто відсотків. Але наша влада не хоче допомоги і не дуже хоче реалізації можливостей. Більше того, хочу нагадати, що програма про е, розбудову української, про, українського ракетобудування була фактично просаботована міністром оборони Тараном, який був після початку повноцінного вторгнення призначений президентом Зеленським послом в Словенію.
Нагородили? Нагородили. Він просаботував, а його нагородили. Він не закуповував снаряди для нашої армії, хоча це було потрібно в великих об'ємах, але його нагородили. Він фактично відкатував реформи, які нас просували до НАТО, а його нагородили. І він посол, і про нього мовчать. Хтось чув щось позитивне про Словенію з, в стосунках України? Ні? Ну, може, та, тому що там міністр оборони, який саботував все, що тільки може, і виконував завдання Єрмака, а послом працює? Ну так подумайте про це. Якщо все це поєднати, то ми зрозуміємо головне. Влади нема людей, які б могли виконати ті чи інші завдання. В Україні вистачає представників різних політичних поглядів, але проукраїнських, які готові працювати на державу. Більше того, частина з них є виробниками, виробниками Б П Л А. У нас в Україні більше ніж тридцять виробників Б П Л А. Якщо їх завантажити держзамовленням, якщо їм дати можливість їх профінансувати, хай не всіх, але ті, хто найкращі, то ми вже могли побудувати цей завод. За п'ятнадцять місяців можна побудувати завод? Я спілкувався з ізраїльтянами. Вони сказали, що завод можна розвернути від трьох до п'яти місяців з повноцінним циклом виробництва. Півно, ну, розумієте? Тобто повноцінне. І хтось повинен був цим займатися. <laughs> Ну і як? Які в нас там досягнення? Ніяких. А це може ще й тому, що хтось хоче поділити шістнадцять мільярдів, які повідомили, що виділили на Б П Л А. Ну, навіщо розкидати їх на всіх, коли можна кинути в одну кишеню? Це моє припущення, особисте припущення. Але воно чомусь відповідає реалі-, реальності, коли в нас немає цих Б П Л А. До речі, а може у нас держава вже виробляє дрони камікадзе в великій кількості? Я знаю, хто виробляє їх справді в Україні і забезпечує українських воїнів. Але це не держава. А може гранатомети українського виробництва а, в великій кількості постачають, постачають, ми можемо постачати на фронт? Ні, вони не постачаються. А чому? Це ж не ракети, це гранатомети. А, ну так, да, краще ж чекати М К дев'ятнадцять американський, але їх невелика кількість. А ще потрібно к ним Б К. Так чому ж Україна не може це виробляти? Може. Але цим повинен хтось займатися. І так займатися, щоб не гроші пилити. І не так займатися, щоб заява є, а результату немає. А так, щоб навпаки. Без заяв, але результат і забезпечення на вищому рівні. Я мовчу про рації, яких не вистачає на фронті. Аптечки, які й досі комплектують наші волонтери. Тата Кеплер та Олександр Сидоренко забезпечують аптечками наших воїнів. Це взагалі що? Через п'ятсот діб після початку повноцінного вторгнення. Не держава.
А саме вони. Ну, хоча, до речі, на які гроші можна забезпечити наших військових, якщо воєнкоми ще не всі купили нерухомість в Марбелі? До речі, якщо хтось вважає, що одеський воєнком – це випадковість, ну, треба поцікавитись і про інших. Ні, він не випадковий. Такі є ще. І він не найбагатший з них. Чи знають про це в наших правоохоронних органах? Знають. Але чомусь я не бачу яких розслідувань. Більше того, коли повідомили, що у журналісти повідомили, що у цього воєнкома є нерухомість в Марбелі, то що сталося? Його відсторонили? Ні. Сказали, що він все пояснив, чому він виїжджав, все повернувся, все гаразд, все нормально. Він на лікуванні був. Лікувався від стресу, що не зміг купити іншу нерухомість. Да? І він повернувся. Йому не надали підозру в корупції. Їм займається не НАБУ, а Д Б Р. Взагалі, величезна кількість запитань. Величезна кількість. І відповіді на всі них є. Знаєте, коли людина хоче щось зробити, вона робить. Вона шукає можливості. Коли вона не хоче нічого робити, вона шукає виправдання для себе, розповідаючи, не на часі, нема можливості, нема кон'юнктури. Вибачте, але це інше. Нічого не нагадує. Нам потрібні дрони, нам потрібні антидронові рушниці, нам потрібен от вітчизняний РЕБ, гранатомети. Все це нам потрібно. Через п'ятсот діб війни, п'ятсот діб вторгнення і через дев'ять років з гаком війни у нас величезні проблеми з цим. До речі, раніше були гранатомети українського виробництва, зараз немає. До речі, раніше було держзамовлення на українські ракети. Завдяки тарану воно було скасоване. Зараз намагаються відновити. Зараз. Я бачу, як це відновлюють. Тому, знаєте, можна казати все, що завгодно. Але краще за будь-які слова кажуть справи. А справи в нас такі. В Росії є комплектуючі, західні комплектуючі, які вони незаконно отримують. Але для своїх ракет, далекобійних ракет, вони будують в Татарстані завод по виробництву Б П Л А, а у наркобаронів є підводні човни. І всього цього немає України. Далі робіть висновки самостійно. Але якщо це не виправити, то Україна буде програвати і далі стратегічно, не тактично, стратегічно. Тому що якщо дивитися на перспективу, війна не закінчиться через два-три тижні. Вона буде довго, дуже довго тривати. І все це нам знадобиться. А якщо у ворога це буде, а у нас ні, ну знаєте, Це тоді гра не на Україну. А Україна повинна перемогти, щоб нашим нащадкам було де жити. Слава Україні!